Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Каналу Трояндовий сад Наталія Наталі. Я рада від вас вітати цього ранку в своєму саду. Осінь, прохолодно. Небо в хмарах. Я стою перед трояндою Нью-Даун. Яка вона чарівно красива. Подивіться на цю ніжність, подивіться на цю фарфоровість квітів. Ніби правда, статуетка, зроблена із такого чудового фаянсу, стоїть. Сьогодні я хочу швиденько пройти по саду, показати вам, що в мене сад дійсно сад безперервного цвітіння. Весь час цвіте щось, квітують троянди. От зараз квітує мамина біла троянда, вона вже квітує другий тиждень. Це її повторне цвітіння. Сорт не скажу вам, не знаю. І ще квітує Херітейдж, Шнеєвальцер, правда, він повернувся в інший бік. Попробуємо зайти і глянути його зі сторони вулиці. От так він нахилився до вулиці. Квітує барок. Висока-висока. Мені треба піднімати високо руки, щоб побачити її. Ну і ось іще одна барок. Шнеєвальцер поряд з барок. Квітують хризантеми. Одним словом, осінь на дворі. І ось можна сісти на лавочку, яку зробив мій чоловік, і подивитися, як зі сторони виглядає кампсіс, підстрижений у вигляді парасольки. Ранок. Багато роботи попереду. Тож, дорогі друзі, <clears throat> давайте пройдемо далі по саду, подивимося. І я сьогодні хочу вам розповісти про свою ожину. І от такий коврик із вербеннику копійчатого. Бачите, як він усклав землю. Услав прям, прямо таким ковриком.
Імператриця Фарах розкрилася в повному обсязі. Пересаджений банан ще стоїть на порозі. Думаю, хай постоїть іще на дворі. Мабуть, що він настоїться в хаті довго, до весни, до наступної. Тож давайте пройдемо. Виноград поволі дуже спіє в цьому році, але синіє. Щось пізно дуже в цьому році все. І ось перед вами красуня Лагуна. Вона спускає свої кисті квітів донизу. І ця вся краса, духмяна краса над головою, пахне, аромат розноситься по всьому саду. Лампіньйон, причудовий сорт. Троянди люблять отаку трошки прохолодну погоду. Ну і буйствує своїм цвітінням аспірин. Давайте пройдемо далі, подивимося. Фуксія спустила донизу носики свої. Отакі тендітні квіточки, голівки нахилилися додолу. Традисканція, базилік. Ну і моя розкішниця і улюблениця, широколиста гортензія. Вічне літо. У Ліри якісь ранкові заботи. Дуже така озабочена собака. Ну і тут First Lady продовжує квітувати. Як ви бачите, сад стоїть у цвіту. Квітує він. Агератум кличе своїми голубими очима. Прийди, прийди, подивись, подивись, який я гарний. Поки немає морозів, поки я ще квітую. Розкриваються дуже поволі, розкриваються айстри. <clears throat> Як я давно їх сіяла, це в цьому році щось я... Ностальгія якась за айстрами, я вирішила посіяти. І знаєте, дорогі друзі, чому не сіяла? Бо якось так виходило, що ніколи сорт не співпадав. Посію, а зійде не зрозуміло що. То я й перестала їх сіяти. А в цьому році все співпадає. Оце моя красуня Ешлі. Як не любуватися нею.
Можна стояти цілий день і не відходити. Наливаються яблука, а внизу жовтіють хризантеми. І ще квітує подорожникова хоста. Вона ще й інші стрілки з квітками викидає, красуня. Продовжує квітувати кліматіс. Він молоденький. Звичайно, він не такий ще густий і буйний, як буває у людей. Дивлюся, очі просто розбігаються, не знаєш, на яку квітку краще дивитися. Ну і тут мене порадував. Квітує. А от білий іще не розцвів. Он там розпускається один білий бутон, ну він іще не розкрився. На пук тільки так сильно. Дорогі друзі, продовжую квітувати Андре Бріше. Тардіва. Симпаті квітує. Подивіться, як акуратно виглядає оцей підбитий квітник іменно в такому порядку Little Princess і лаванда. Вона упорядочує якось, скажімо, все посаджене. Ну і перед вами чарівний кущ Еден Роуз. На такій погоді вона собі спокійно цвіте, розпускається, красується. І от з Веронікою вона дуже гарно імпонує одна іншій. По кольору підходить. Зайти туди важко. Буду з краю. Отака чарівниця Еден Роуз. Отакий мій вранішній сад. Ну, і Ліра тут снідає. Якусь травичку для себе знайшла. Да, Ліра, треба тобі кусочок травички з'їсти трошки. Підходжу до Лавілла Котта. Котрий раз вам показую цю красу. Ну, це достойна троянда будь-якого саду. А ось Диттер Мюллер розпускає свої нові бутони.
Ну і далі йдемо на лавандову доріжку, подивимося, як вона себе зараз почуває. Тут трохи тісно проходить. Ну ось, квітує гібіскус. Лавандова доріжка квітує алісумом. Алісум і бусковий, і білий. Він розташований поміж лаванди. Троянди поки в стані бутонізації. Трошки пізніше квітуватимуть. А от Пульмон Орін Експрес квітує. Подивіться, які бутони. І ось уже бутон, який перетворився в величезну квітку, а поряд з ним розкриваються бутони. Ну і поряд ви бачите гранат. Ну і ось одна із квіток, яка перецвіла і висить. Ну, не знаю, що з цього буде. Побачимо. Це вже <clears throat> перецвіла квіточка і, можливо, плід зав'яжеться, хоча він уже ж не встигне достигнути, я так думаю. От. Він чогось дуже пізно цвіте у мене, гранат, не знаю. Це гранат посаджений із кісточки, колись я <clears throat> так собі на роботі в перерві з'їла гранат і кісточку посадила в вазончик, постояв там рядом. А кісточка взяла да й проросла. І тепер у мене цілий кущ. Тому я не знаю, що це за сорт і як він себе буде далі поводить. Ну, і ось я хочу вам показати з цього боку Еден Роуз. Отака вона стоїть у всьому у цвіту. Дорогі друзі, давайте пройдемо на город і подивимося на ожину. І ось ми йдемо на город. Бачите, Ганзештат Росток. А тут у нас Акрополіс. І далі Лавілла Котта. А тут Пауло Пейроні Джандір'єрі. Ну і моя улюблениця Новаліс. Новаліс таку погоду любить. Ідемо далі.
Ну ось, зустрічають огірочки, кажуть: Наташа, що ж ти нас не вибрала? А Наташі реально немає коли. І ось подивимося, морква, ну трохи їй тут сухо, звичайно, бо дощі не йдуть. У нас стоїть така дуже суха погода, я вам скажу, і запах торфяників горілих. Це досить неприємна штука, але, але при такій погоді так буває. Ну ось помідори, подивіться, як вони себе почувають, щоб ви розуміли, що це помідори Деборао, і вони дійсно без обробки стоять, вони ось чисті, гарні, спіють собі і ждуть, коли ж я виберу. <laughs> Подивіться, їх тут багатенно, ну мені, правда, немає коли. Отак от вони виглядають. І ось я підійшла до ожини. Це ожина Black Satin, яка спіє раніше, в якої більші е, ягоди. А там далі ожина, яка ще має на собі ягоди, але вже відходить теж. Е, я в даному випадку що хочу, дорогі друзі, сказати. Мене просили, щоб я розказала за ожину, як я її вирощую. Отже, насамперед, ожину потрібно садити в такому місці, де буде сонце, для того, щоб вона була солодка і рясна. Вона любить сонце, в затінку вона рости не може. Може, звичайно, але вона не буде настільки плодюча і настільки добра, настільки отака от солодка. Далі. Обов'язково треба, щоб була волога. І як бачите, ми провели такий от полів крапельний. Лежать труби, і там земля мокра. І я зараз спеціально включила, от, щоб ви побачили, що реально ми поливаємо і водичка лється. Тому що, якщо не поливати, ягоди присихають. Ну от в даному випадку я вам можу тільки поодинокі такі ягодки тут знайти, які присохли, ось, наприклад, на вершечку. А то все зірвані ягоди, які вже просто, ну, плодоножка залишилася тільки.
Далі. Рекомендується в наших широтах на зиму оці всі гілки, які утворилися, знімати і ложити на землю. Бажано їх прикрити, бо вона може обмерзнути. Це ж не дика е, ожина, а це культурна ожина. Ну, в цьому році ми її не знімали. Ну, от осінню так був, е, часу не було у нас реально, і вона залишилась на шпалері отак, як вона є, перезимувала і все було добре. Ну, але я думаю, якщо будуть сильні зими, такі дуже морозні, то може й обмерзнути. Тому краще її із шпалери зрізати і просто на землю положити, якщо є там якийсь підручний матеріал, трошки її прикрити зверху. Далі. Що я ще якийсь секрет можу сказати? Ну, секрет не секрет, це реально так, як я розумію, так, е, так як ми робимо. <clears throat> Можна з осені отуди під корень, корінь, де виходять, ви бачите, де виходять із землі її гілки, положити перегній. Або це зробити навесні. І потім його вже не забирати, можна його прикопати, можна трошки землею прикидати. Тобто вона, як і всі рослини, так само, як і малина, вона любить поїсти. Отже, ожина любить сонце, ожина любить паралельно полив, щоб був достатній, не так чуть-чуть, один раз відро там в тиждень і все, а достатня волога була. Ну, щоб вода, звичайно, не застоювалась там до болота. Третє, вона обов'язково любить підкормку. Підкормку я даю оце ж таку органічну із, е, скажімо, органіки, ну, це може бути, перш за все, перегній. Це можуть бути від, після кроликів, це може бути після, ну, будь-після кого. Отака, отака собі плодородна земля. Ну і на зиму, звичайно, добре було б зняти ці всі гілки і положити на землю. Ну, якщо у вас такої можливості немає, то краще її садити у затишному місці, де не буде таких особливих вітрів. Дорогі друзі, на цьому я буду закінчувати свій, скажімо, свою розповідь.
Як ви бачите, секретів особливо ніяких немає. Вона собі росте. Ну, рік на рік не приходиться, і у нас бувають теж такі люті зими, то краще її може хоч якось трошки прикрити, якщо у вас є така можливість, на всяк випадок. Підрізати я її не підрізаю, не підрізала ні разу, тільки сухі пагони навесні вирізаю, удаляю, просто ті вже, які сухі. І все. Оце такий догляд за ожиною. Ну, на цьому я буду закінчувати, дорогі друзі. До побачення, до нових зустрічей. Успіхів у ваших садових справах. Ну і якщо ще до мене якісь є питання, можливо, я щось забула сказати, будь ласка, запитуйте, я з радістю вам відповім, як я доглядаю за, ну, ми з чоловіком доглядаємо удвох за нашим садом. До побачення, всім мирного неба. Ну і обов'язково будьте здорові. Постарайтеся в цей час бути щасливими. Слава нашим Збройним силам України! Слава нашій рідній Україні! До побачення! Підписуйтесь на мій канал. З вами була Наталія.